Здорово. Це вже друга частина, називається частина «Будуємо замки». На сьогодні будемо будувати храм Лотоса. З нами оператор Фома і я Гросмейстер. Я вам покажу, як це робиться. Для начала треба зробити основу. Ось так. Дальше укріпляємо, щоб сам будинок не завалився. Ставимо карти по боках ось такого. Закріплюємо його ось так. І ще з тої сторони так само. Зараз одне з найважчих движень. Треба положити сюди карту таку. І сюди. Таку.
Ай, не падає!
Ай, та падає.
Ай, падає!
І так, ми положили фундамент, другу частину. Зараз зробимо саме екстремальне, що є в цьому штуці. Ложить наверх ось такого. Ну, трохи буде бушувати на це. Ось так.
Хочете прикол побачить?
Ураган. І це ще не пройшовся ураган Фома називається. І всім пока.